Доброго дня, любі мої діточки! Щиро вас усіх вітаю! Гарного настрою бажаю!
Ходить весна по землі, посміхається сонячними промінчиками, роздає поцілунки кожному дереву, кущу, квіточці, травичці. З приходом весни все навколо змінюється на краще. Кожен день сповнений чарівних перетворень, а найяскравішою окрасою весни є перші квіти. Це підсніжники, проліски, крокуси, а пізніше нарциси та тюльпани. Квіти тюльпани – це різнобарвні символи весни. Вони є різних розмірів, кольорів та відтінків. Найбільше тюльпанів росте у країні, яка має назву Нідерланди. У цій країні цілі поля тюльпанів. Подивіться, які вони красиві та яскраві. І сьогодні пропоную вам намалювати букет тюльпанів за допомогою звичайної виделки.
Для роботи нам потрібно аркуш паперу, фарби, ось такий смайлик з жовтого, червоного та зеленого кольорів, водичка, пензлик, виделка та серветки. Перед тим, як почати працювати, зробімо гімнастику для наших пальчиків. Вранці всі чудові квіти весело розкрились, і до сонця потягнулись, і росою вмились. Вітерець їх повіває, пташка пісеньку співає. Всі радіють, бо весна тепло на землю принесла. Дітки, перед тим, як працювати з виделкою, прошу вас бути обережними, щоб зубчиками виделки не поранитись. Почнімо. Змочимо, дітки, виделку у червону фарбу. І зверху на аркуші паперу притискаємо, щоб вийшов ось такий відбиток. Знову змочуємо. І на нашому папері з лівої сторони наносимо такий самий відбиток. Те ж саме робимо з правої сторони. Витираємо виделку серветкою, а тепер поміж червоних відбитків робимо відбитки жовтого кольору.
Витираємо нашу виделку і даємо їй трішки відпочити. А ми тим часом намалюємо стебла наших квітів пензликом. Змочимо його у водичці і зеленою фарбою. Ось так намалюємо стебла до кожної квіточки. Дітки, повернемося знову до нашої виделки і за допомогою ручки намалюємо листочки нашим квітам. Занурюємо її у зелену фарбу і прикладаємо. Ось такі листочки. Такий букет вийшов у мене.
Весною зацвітають тюльпани, де кожна квіточка жива. Весна нам тихо прошепотіла, я мир вам принесла. Діточки, мирного неба, нехай у ваших сердечках та домівках завжди цвітуть квіти. А я чекаю ваших малюнків. До побачення!